Знайомтесь, це Андрій. Він вже близько року працює оператором та водієм автовежі в КП «Міськзеленбуд». Загалом Андрій та його колеги займаються доглядом за деревами та зеленими насадженнями міста для того, щоб вони росли правильно, а місто мало хороший естетичний вигляд.
Виконуємо роботи в місті по видаленню чи омолодженню, чи обрізки дерев.
Робочий день Андрія починається досить рано, о 7 годині ранку. В його обов'язки входить не тільки водіння спецтехніки, а ще й управління автопідйомником, в якому знаходяться люди. Тому робота в чоловіка дуже відповідальна.
Треба відповідальність, ну, таке, як робота з людьми, обов'язково. В першу чергу люди знаходяться в мене вишки на висоті 20 метрів. Якось, ну, в першу чергу я з ними там, я з ними в люльки, тому якось воно само собою вже виходить, мені дуже подобається ця робота.
На таких людях, як Андрій, фактично тримається все місто. Ми не помічаємо їх праці, але саме завдяки їх зусиллям ми маємо комфортні умови життя та красиве місто.